Життя громад. Тижневий огляд.
Вітаю! У студії з вами я, Наталя Демедюк. Дізнаємось, як минув цей тиждень у громадах Рівненщини та Хмельниччини. У Верховній Раді України в цілому ухвалили законопроєкт про внесення змін до закону України про поховання та похоронну справу. Також у цілому прийняли законопроєкт щодо паркування транспортних засобів, якими керують водії, які перевозять дітей віком до трьох років та які мають відповідний розпізнавальний знак на транспортному засобі. Документ передбачає створення додаткових місць на паркувальних майданчиках у місцях біля супермаркетів, торгових центрів тощо для батьків маленьких дітей, щоб була змога безпечно припаркуватися, вивантажити дитячий візочок, всадовити дитину, не порушуючи правил дорожнього руху і не перешкоджаючи іншим учасникам. У першому читанні прийнято законопроєкт щодо спрощення оформлення первинних документів з надання послуг, скасування актів виконаних робіт. Ратифікували угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Хорватія про співробітництво у сфері протимінної діяльності, яка передбачає обмін досвідом, тренінги для фахівців, спільне планування та проєктування, навчання населення правилам поводження з вибуховими предметами тощо. Крім того, розблокували підписання законопроєкту про єдину інформаційну систему соціальної сфери. Блокуючу постанову не підтримали, повідомив народний депутат від Рівненщини, член антикорупційного комітету Верховної Ради України Роман Іванісов. двадцять дев'ятого жовтня відбулося чотирнадцяте засідання виконкому сільської ради Крупецької територіальної громади Дубенського району Рівненщини. Відповідно до затвердженого плану роботи виконкому на четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року на засіданні було розглянуто звіти про підсумки роботи виконкому сільської ради з питань виконавської дисципліни та ведення документів зі звернення громадян, а також про виконання Крупецького сільського бюджету за дев'ять місяців поточного року. З метою здійснення роботи щодо соціального захисту населення прийнято рішення виконкому про надання дозволу на надання соціальних послуг на непрофесійній основі, а також про прийняття на обслуговування у центр з надання соціальних послуг Крупецької сільської ради одиноких непрацездатних громадян та громадян пільгової категорії населення. З метою захисту прав дітей, а також вирішення питань щодо опіки і піклування, прийнято рішення виконкому про надання статусу дітям, позбавленим батьківського піклування. Також з метою забезпечення оптимальної роботи відділу державної реєстрації сільської ради прийняли рішення виконкому про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. За результатами розгляду відповідних звернень підприємств, установ, фізичних осіб розглянули питання про присвоєння адрес об'єктам нерухомого майна.
У Нетішинській громаді продовжують працювати над тим, щоб ветеранська політика була злагодженою, дієвою та орієнтованою на потреби кожного захисника. Сьогодні в громаді функціонують Нетішинське управління соціальної та ветеранської політики, яке координує всі напрями допомоги ветеранам, військовослужбовцям і членам їхніх родин, відділ муніципальних послуг для військових, ветеранів війни та членів їхніх сімей, осередок, де можна отримати юридичну, психологічну, соціальну підтримку та консультації. Фахівці із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, які працюють безпосередньо з кожним воїном, допомагаючи у вирішенні соціальних, побутових та адаптаційних питань. За ініціативи начальника Нетішинської міської військової адміністрації Григорія Олендри відбулася комунікативна зустріч між представниками цих структур. Мета зустрічі – налагодження ефективної взаємодії, щоб допомога кожному ветерану була комплексною. Під час зустрічі обговорили спільні алгоритми дій, шляхи оперативного реагування на потреби, створення дієвої комунікації між усіма структурами. До обговорення також долучилися заступник міського голови Василь Мисько та перша заступниця начальника Нетішинської ем ве а Ольга Грабарчук. Присутні домовилися про співпрацю та взаємне підсилення задля кращого результату для кожного військового ветерана та їхніх родин. двадцять третього жовтня у Хмельницькому відбулася важлива подія, яка визначатиме вектор розвитку Славутської громади на найближчі роки. Міський голова Василь Сидор підписав багатосторонній меморандум про взаєморозуміння та співпрацю, який відкриває нові можливості для сталого місцевого та регіонального розвитку, зокрема у напрямку розбудови індустріального парку. Партнерами у цій ініціативі стали проєкт «УКОРТ», Хмельницька обласна військова адміністрація, обласна рада, Славутська міська рада, Агенція регіонального розвитку Хмельницької області та керуюча компанія ка пе «Славута Сервіс». Окремо зазначимо, що швейцарсько-український проєкт «Згуртованість та регіональний розвиток України» УКОРТ втілюється за підтримки Швейцарії через Швейцарську агенцію розвитку. Проєкт передбачає розвиток інженерної інфраструктури індустріальних парків, зокрема проєктування та будівництво системи водовідведення на території індустріального парку Славутської громади. Це відкриває нові можливості для розвитку бізнесу та створення сучасних робочих місць. Після незалежної оцінки проєкт може отримати до шістсот тисяч франків від уряду Швейцарії. Василь Сидор зазначив, цитата, «Цей меморандум – це новий рівень довіри та партнерства. Об'єднання зусиль з такими потужними міжнародними та регіональними партнерами дозволить нам реалізувати амбітний проєкт щодо економічного відновлення, розбудови індустріального парку, створення нових робочих місць та покращення добробуту громади. Підписання меморандуму – це вагомий крок на шляху до перетворення Славутської громади на потужний економічний центр Хмельниччини. Нагадаємо, Агенція регіонального розвитку А Р Р Хмельницької області – неприбуткова та небюджетна установа, створена з метою ефективної реалізації державної регіональної політики. Агенція є одним із ключових партнерів УКОРТ в регіоні і з дві тисячі двадцять четвертого року отримує інвестиційну підтримку від проєкту, завдяки чому значно посилила свою спроможність.
В Острозі окреслили комунальний план робіт на наступні кілька місяців, повідомив заступник міського голови Тарас Хмарук. Планується проведення поточного ремонту водопровідної мережі на вулицях Максима Кривоноса, встановити новий дитячий майданчик на проспекті Незалежності один в Острозі. Створено візуалізацію того, як все буде виглядати. Є фото до і дуже скоро вже будуть фото після. Також відремонтують дитячий майданчик на цукровому заводі в селі Оженин та на вулиці Татарській, два. У процесі розробки схема дорожнього руху міста Острога з передбаченням місця для легальних таксистів. Ця ініціатива дасть можливість легалізувати таксі, а відповідно отримувати податки та розвивати громаду. Планують створити паркомісця для людей з інвалідністю в Острозі. Тарас Хмарук подякував фахівцям управління містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, благоустрою та землекористування, виконкому Острозької міської ради за участь у розробці плану. У Тернополі нагородили переможців Всеукраїнської премії імені Олександра Смика за кращу авторську пісню «Я хочу жити в Україні». двадцять шостого жовтня Олександр Смик міг би відзначати шістдесят вісім років, але навіть тепер його творчість єднає Тернопіль, Рівне та інші міста України. Його ідеї живуть, його книги читають, його пісні звучать. двадцять восьмого жовтня у бібліотеці музею літературне Тернопілля на вечорі пам'яті поета, барда, драматурга Олександра Смика ділилися спогадами, виконували пісні, декламували поезію. Принагідно голова журі конкурсу Марія Гудима, дружина Олександра Смика, вручала дипломи лауреатам Всеукраїнської премії «Я хочу жити в Україні». Цьогоріч переможцями стали Наталі Павелко, Юрій Матвійчук та Ольга Борис. Цю почесну премію вручають вже третій рік поспіль. До речі, більшість лауреатів різних років є учасниками Всеукраїнського фестивалю авторської пісні та співаної поезії «Словоспів», народженого з ідеї Олександра Смика та за ініціативи Валентини Люліч і Національної всеукраїнської музичної спілки. Власне, премію та фестиваль Олександр задумав ще за життя, а тепер на тендітних плечах його справу продовжує дружина Марія та люди, які цінували та цінують митця і його ідеї. Поет з Острога Юрій Матвійчук отримав свою перемогу за пісню «Брат» і про це подякував на своїй сторінці у Фейсбуці. Дякую, що помічаєте творчість і так високо цінуєте. Адже для мене це не лише пісня, а спогад про брата. Це його пам'ять, це наша з Володимиром Матвійчуком маленька історія, яку обірвала війна. Але після таких особистих перемог з'являється впевненість в тому, що те, що ти робиш, робиш недаремно, прокоментував Юрій Матвійчук. Організатори зазначили, що авторська пісня повинна бути високого ліричного змісту та звучання, спрямована на утвердження ідеалів гуманізму та любові, спрямована на державотворення і демократизацію суспільства. Працівники Хмельницької атомної електростанції передали черговий автомобіль для потреб військових. Позашляховик та комплект шин були придбані за кошти, які були зібрані під час благодійних заходів, проведених Хмельницькою АЕС. Забігу стежками Нетішина дві тисячі двадцять п'ять, веломарафону Мале Полісся дві тисячі двадцять п'ять та Атом Рейс дві тисячі двадцять п'ять. Відновлення авто виконали працівники транспортного цеху. Колектив цеху також забезпечив закупівлю необхідних запчастин. Автомобіль буде передано для військового підрозділу, у якому проходить службу працівник транспортного цеху Хмельницької атомної електростанції. Це був тижневий огляд життя громад Рівненщини та Хмельниччини. Ми ж з вами зустрінемося в ефірі вже за тиждень. З вами була я, Наталя Демедюк. Бережіть себе та вірте в перемогу. Почуємось.